Достукатися, щоб ви розуміли, наскільки це важливо.
Ми достукались, ми зрозуміли. Чи взяли до уваги рекомендації наші, хто розробляв цей проект рішення?
Ну, це вже мене зараз не цікавить. Мене цікавить те, що мені не йде мова іменно в цьому приміщенні. Я, звичайно, навпаки би була рада, якби дали вже готове приміщення, йдіть і працюйте, розумієте?
Увага!
А там ще треба напахатися років 2-3, щоб потім це було гарно. Ну, але як завжди, з моїм щастям, я завжди приходжу, знаєте, на цілину. Ну, але нема питань. Я буду приходити рівно стільки, скільки це буде потрібно, щоб ви мене почули. Ні, нема питань. Просто якщо вже до того дійде, що мені дадуть у Львові приміщення, я просто вас прошу, щоб ви на мене не ображалися, якщо це буде потім у Львові. Але я цього не хочу. Саме тому 3 роки тому ми перейшли сюди, і наша юридична адреса наразі в Стільську. Все.
А запитання, а якщо, ну, все добре буде ремонт, за чий кошт будете робити? За
Ну, та обласної ради, ми є комунальний заклад обласної ради. Більше того, якщо навіть колись буде потрібно і є можливість, наприклад, долучитися з сільською радою, ми будемо тільки раді. Тому що поки що, наприклад, ми є ще наукова установа, ми виготовляємо облікову документацію для декількох громад взагалі на Львівщині. Більше того, ці кошти навіть, які громада нам проплачує за виготовлення облікової документації, ми теж їх будемо вкладати, звичайно, в ремонт. Тобто це взагалі подвійна вигода. Так воно і потрібно робити. Я просто, ну, але...
Олег, у нас зараз є можливість навернути, не тільки говоримо про заповідник, а говоримо взагалі про співпрацю і з обласною владою. Бо у нас є можливість зараз вернутися у дружне таке русло, так, бо ми ж пригадуємо наш генеральний план по Стільську. Коли десь заповідник, попередній керівник це питання заблокував, то тут зараз є повне розуміння, наскільки я розумію, судових справ вже немає по судах, спірних моментів. Ну, я думаю, що варто повертатися до доброго діалогу і рухатися далі.
Ну, тоді голосуємо, що ми там. Тоді голосуємо.
А чому б не дати слово десь комісії, яка безпосередньо розглядала дане питання?
Та ні, та ще ви Я ще не ставлю на голосування.
Ні, ну я розумію вас, але я вже піднімаю руку десь цей.
Чи є ще запитання, будь ласка. Так.
Дивіться, друзі, я так розумію, що це питання розглядалося на комісії з питань бюджету.
Увага!
Так.
Будь ласка, десь давайте, друзі, координуємо якось, якщо є якісь питання, що стосуються другої комісії, якщо воно, наприклад, наша по культурі розглядала 6 червня дане цього, ну, то треба було якось скоригувати, можливо, десь, що є.
Ну, ми розглядали 5 червня.
Ну, я розумію десь це. Ніхто на комісії таких речей, ну, десь не озвучував. Відповідно, наша комісія вже, як ви пам'ятаєте, неодноразово десь вже давала такі погодження там про те, що бути десь приміщенні, бути, але з точки зору з плану, ну, розвитку культури десь, розумієте? І воно, ну, знову проголосовано про те, щоб десь, ну, погодити запропонований проект рішення. В свою чергу, десь запитавши, бо пам'ятаємо, як було минулі рази, чи було погодження від медицини. Ну, підніміть там, є там хто погоджено чи нема десь.
Є.
Погоджено, ніхто не заперечує. Я в свою чергу, розумієте, мене болить, ну, інше десь. От ви говорите, я за то десь, ну, що ви будете, чую добре десь, що будете ви в вищих ешелонах влади наших обласних будете просити гроші на ремонт. Просіть зразу гроші на розвиток інфраструктури. Приїдуть високі гості, по чому ви будете їх возити чи водити десь і це. Зробіть ту трошки дорогу. Це про то воно йдеться в мене десь особисто. Я не проти того, щоб там був, ну, ваше приміщення, ваш офіс, але дослухайтеся теж десь його. Ну, це просто моє побажання десь його, говоріть десь.
Тут ми ще корови купили, а ви вже б'єте по руках, я молоко не розливала.
Та, розумієте, ви говорите за те, що, ну, я розумію, що ви кажете, що це добре, я кажу, це у вас культура там, ну, а в мене інфраструктура десь.
Дивіться, Олег. Володимир Іванович, я по дорозі дам коментар. Звичайно, дивіться, сьогодні департамент за свої кошти, департамент дорожнього господарства ремонтує дорогу загального користування Тростянець-Стільсько.
Я нічого вам не ставлю вас в упрек десь. І що вам трудно сказати слово десь, ну вибачте десь, за дорогу.
Це перше, ви пригадуєте, 3 роки ми давали завжди кошти свої. Той рік нас почули, дали свої ці. Сьогодні працює грейдер на Ілові, десь вони там будуть підсипати. Це все департамент чують, я тому кажу, тут більше не про заповідник, тут більше вже про добру співпрацю.
Це побажання моє, я ж нічого не намагаюся комусь щось переконати чи що.
Та ясно. Буде комунальне підприємство. Вони там будуть більше грошей.
Добре, колеги, чи є ще запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати даний проект рішення.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Сек Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую.
Все, дякую вам.
Дякую. Переходимо до наступного, у нас ще декілька хвилин. Про розгляд заяв про виділення матеріальної допомоги особам, що не відповідають бюджетній програмі Тростянецької сільської ради. Комплексна програма соціального
Толік.
Верніться, будь ласка, в зал десь, зараз голосувати десь.
захисту населення. Я прошу вас, Володимир Євгенович,
Три. 3 хвилини. Ну, зараз
Та я можу десь.
за, будь ласка.
3 хвилини.
Колеги.
А, може і голова десь, що десь.
Може, останнє питання? Все?
Ага, я забув.
Так.
Я тут.
Хто?
Та нема питань, ну визначайтеся десь що, ну, хоче озвучити то.
Володимир Євгенович. Тарас Миколайович, бо ми завжди практикували, що по програмах голова комісії доповідав.
Що?
Хто буде? Володимир Євгенович, ви чи Тарас Миколайович? Та кажіть, ну розберіть.
Що будемо торгуватися десь, що?
Будь ласка. У нас заяви допомоги зачитували вже.
Заяви допомоги я зазвичай зачитував десь.
Так, так. Є в нас кворум? Будь ласка, продовжуємо. Там декілька заяв. Володимир Євгенович.
Що?
Так, знову ж таки, 6 числа відбувалося наше засідання комісії і при розгляді питання щодо виділення одноразової матеріальної допомоги десь виявилося, що ну, десь сказали нам, що лімітів десь не було, не було коштів. Тому вирішили десь, пропозиція була, то, щоб ми зібралися сьогодні перед сесією, якщо в випадку будуть наявності грошей десь. Ну, так сьогодні десь воно і відбулося засідання комісії. Тарас Миколайович провів. На розгляд нашої комісії надійшло 5 заяв. 5 заяв надійшло десь. Значить, виділено, рекомендація була бюджетної комісії 60 тисяч гривень, десь, щоб треба було ці заяви розглянути. І відповідно десь прийняти певні рекомендації вам на ваш розсуд десь винести заяви.
Угу.
Перша заява з загиблий, помер, верніше, військовослужбовець. Військовослужбовець помер.
Де?
З Демні. Чекайте, прізвище десь.
Так.
Савченко, так, Савченко. Значить, ну, тут в таких випадках десь, ви знаєте, 50 тисяч гривень. Ну, якби рекомендація є від так даєте виконкомом десь, і відповідно ми від тих традицій не відходимо, там комісія рекомендує 50 тисяч гривень.
Так.
Зараз вашій увазі.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак не голосував. Москва не голосував. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Данилович Марія Васильівна, мешканка села Тростянець. Ну, згідно от тих доповідей мешканців самих села, ну, згаданого села, десь працівників апарату, що там є, ну, направду важке становище даної
Так.
Дуже складне.
пані. Дивимося, коли читаємо ту заяву, щось воно так сумбурно написано, ясно, що людина, можливо, і на емоціях не дуже вона десь просить допомогти десь. Розглядали ми Кілька разів десь дану заяву, вона була на доопрацюванні, її повертали десь і от сьогодні, коли вже ЦНАП питає, каже, ну що, які доля тої заяви десь, його, треба приймати рішення, тому сьогодні десь 2 тисячі гривень комісія рекомендує надати їй допомогу. Це з того ліміту, що 10 тисяч залишається. Ви зрозуміли, 60 мінус 50. 2 тисячі гривень, так.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван не голосував. Москва не голосував. Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
То буде якийсь там цей?
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Заява від внутрішньо переміщеної особи Кутеня Михайла Васильовича. Це є селище Липівка. Він лікувався, приніс чеки, що купляв ліки. Ну, враховуючи те, що людина сьогодні, ну, напевно, втратила все, що мала там на сході десь, його, що ми таких людей підтримуємо, так, десь його. Тому комісія теж є рекомендація 2 тисячі гривень.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Великі гроші.
Наступне.
Так, і залишилося дві заяви. Одна жіночка з села